Я дуже б хотів, щоб ми зробили дуже багато поки що підземних школ, бо іншого виходу у нас немає. Я дуже хочу зробити і побудувати під землею, вимушено побудувати дитячі садочки, для того, щоб люди мали можливість діточок водити і вони там перебували в безпечних умовах. Я дуже хочу нарешті відбудувати ту же Північну Салтівку. Ту же Північну Салтівку, бо людям нема де жити. 160 тисяч мешканців міста Харкова сьогодні не мають де жити, їх житло розтрощене. Таких руйнацій, яке зазнало наше місто, жодне місто не має. Тому нам потрібно сконцентрувати фінансування і державного бюджету, і міського бюджету, і наших міжнародних партнерів, міжнародних фінансових інституцій, установ для того, щоб все це відбудувати. Звісно, якщо б були б кошти, то б стояли башені крани, ми б працювали і цілодобово б відбудовували все. А так, є певні плани, так, ми витримуємо свої плани, ми балансуємо, але робимо. Насправді дуже багато робиться. Я вдячний всім будівельникам, будівельним компаніям, нашим комунальним, до речі, підприємствам, які працюють над цим. Але ж хочеться зовсім інших темпів. Так, звісно, настане мир, буде наша перемога, темпи будуть зовсім інші.
Верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський часто густо приїздить до Харкова і на Харківщину для інспекцій. Що в плані зв'язку і співпраці з центральною владою? Які проєкти реалізовуються, які команди звідти лунають, пане Ігоре?
Ну, ви знаєте, дійсно, наш президент Володимир Зеленський дуже часто буває у Харкові, ми спілкуємося, він проводить наради, і дуже такі наради результативні. І от я казав вже про місцеві податки і збори, це було прийнято рішення на наради під головуванням президента України. Крім цього, у нас дуже багато спільних проєктів з урядом і з Офісом президента, і за дорученням нашого президента сьогодні були виділені кошти, це 2 мільярди гривень на закупівлю когенераційного устаткування, яке буде встановлено у місті Харкові. І ми домовилися, що 2 мільярди – це кошти державного бюджету, співфінансування 2 мільярди – це кошти міського харківського бюджету. І ми будуємо сьогодні автономну систему електропостачання, водопостачання, теплопостачання. І таких проєктів дуже, дуже багато. Я провів тільки два приклади, але дійсно підтримка дуже така серйозна у нас.
Тим не менш, ви зауважили, що власної генерації нині, на жаль, у Харкові немає. Як я розумію, дуже болюче це б'є по бізнесу, і в тому числі по такому великому і гуманітарному бізнесу, наприклад, хлібзаводи і решта таких важливих об'єктів промисловості. Як працюють нині і кому найважче, на вашу думку, пане Ігоре, із бізнесів зараз у Харкові?
Знаєте, я б не сказав, кому найважче, кому не найважче, всім важко.
Угу.
Всім важко. Тому всіх ми і звільнили від місцевих податків і зборів, щоб люди мали кошти, щоб вони залишалися у Харкові. Але всі працюють, всі працюють. Що стосується хлібзаводу, то я тільки сьогодні мав розмову з власником одного з таких серйозних хлібних виробництв. Він вже сам придбав газово-турбинну установку, і він буде заживлювати своє підприємство. Крім цього, ми домовилися, він буде заживлювати прилеглі дома, житлові будинки, для того, щоб там теж було стало енергопостачання. Працюємо з бізнесом. До речі, хочу сказати, що у нас дуже такий соціально відповідальний бізнес. Знаєте, я колись сказав на початку війни, що ми разом, ми харків'яни, ми одна дружна родина. Нас війна об'єднала. І ми стали чуткіше відноситися один до одного, прислуховуватися один до одного і допомагати один одному. І взагалі хочу сказати, що це об'єднало дуже харків'яни. Сьогодні, от це такий приклад, придбав себе газотурбинне устаткування, але ж буде і виробництво своє заживлювати, і житлові будинки навколо заживлювати. Таких прикладів багато, багато насправді.
Зараз дуже також популярні ролики із Курщини, де продовжується операція Збройних сил України. 22-й рік жителі саме цих районів проводжали своїх освободителей, в лапках, звісно ж, в Україну на так звану СВО. В 24-му році отримали війну на своїй землі. Ми знаємо, як до повномасштабного вторгнення білгородці полюбляли приїздити в ту саму Північну Салтівку, заїжджали на ринок, найбільший у Європі, у Харкові, і відпочивали тут, у нашому українському місті. Зараз, знову ж таки, війна часто густо приходить на територію Білгородської області. Вам це про що говорить, пане Ігоре? Як ви це прокоментуєте?
Знаєте, на жаль, так і було, що до війни дуже багато росіян, ну це вже не стосувалося, відверто кажучи, після 2014 року, а раніше приїжджали до Харкова, відпочивали тут і відпочивали в нашому чудовому парку відпочинку, і відпочивали всюди в наших локаціях, які ми створювали, і купували речі, як ви казали, вже і на ринку, і у тому ж самому каравані, який потім був іми, сказав би так, зруйнований, де загибло стільки людей, дітей, скільки поранених, жахливо. І насправді це злочин перед людськістю. І дійсно так і було. Потім, після 2014 року, вже вони не приїжджали, а потім розпочався 2022 рік, коли настала війна. І, знаєте, коли з початку війни харків'яни ніяк не могли усвідомити, як так Росія напала на Україну, як так обстрілюють Харків, як так перші жертви. І це був шок. Насправді це був шок, бо я вже казав, кожна четверта родина мала там чи то зараз в лапках друзів, чи то родичів, чи то знайомих, але зараз ніхто ні з ким не спілкується, ніхто ні з ким не спілкується, і всі чудово розуміють, йде війна, жорстока війна, і нам потрібно відстоювати нашу територіальну цілісність, нам потрібно відстоювати нашу націю, українську націю, і нам потрібно відстоювати майбутнє наших дітей.
Угу. Ігоре Олександровичу, тим не менш, ми не росіяни, і ми бачимо, як працюють конвенції, Женевська конвенція, в тому числі в контексті операції на Курщині. Ми знаємо, що якщо потрібно буде гуманітарно підтримати тих самих жителів Російської Федерації на Курщині, і про це пані Верещук також говорила, доведеться їм допомагати і доведеться їх підтримувати саме гуманітарним чином. Якщо щось таке запалає цікаве, якщо за якихось дивних збігів обставин щось загориться на Білгородщині, ви як мер міста Харкова приймете у себе білгородців чи все ж таки ні?
Давайте таким чином. Що стосується сьогодні операції і гіпотетично, що може бути, що може не бути, я одразу хочу сказати, ми горда нація, українці. Так, що стосується, знаєте, людяності, то в нас, українцях, вона є. І цим все сказано.